Панове, мої вітання. Продовжуємо тему простих та складених чисел. Сьогоднішня тема нашого уроку – це є НСК та НСД, тобто найбільше спільне кратне та найменший спільний дільник складних чисел. По черзі, що таке НСД? НСД – це є найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник. Так запишемо НСД. Якщо це є спільний дільник, висновок робимо. Для того, щоб знайти НСД, нам необхідно два числа, як мінімум. Як мінімум два числа. Найпростіше, найкраще це розглядати відразу на прикладі, тому що в описі словами це геть буде незрозуміло. Навіть для мене інколи. Ось. Візьмемо два числа. Нехай це буде 18, 18 і друге число візьмемо так, 30. І друге число буде 30. Розкладемо кожне з цих двох чисел на прості множники. Використаємо так, як ми вже минулого разу робили. Ось поділ на прості числа. Найменше просте число, на яке відділиться 18, є 2. Будемо мати в результаті ділення 9. 9 ділиться, легко бачити, на 3. Отримуємо 3, 3 ділиться на 3, 1. Підсумок, розклад ми провели. Аналогічно поступимо з 30. Легко бачити аналогічно, що 30 ділиться на 2 як парне число. Отримаємо 15. 15 поділимо на 3, будемо мати 5. 5 ділиться на 5, отримаємо 1. Отримаємо 1. Так от, найбільший спільний дільник для цих двох чисел 18 і 30 буде складатися з однакових, чуєте, простих чисел, які є присутні в розкладі кожного з цих чисел на прості множники. Дивимося, в нас є 2. Двійка так само присутня в розкладі 30. Ось тут є 3. Аналогічно є в розкладі трійка. Далі в нас є 3, але тут другої трійки немає, так само як в першому розкладі немає п'ятірки. Робимо висновок. НСД даних двох чисел буде дорівнювати 2 помножити на 3. Інакше кажучи, 6. Найбільший спільний дільник, тобто число, на яке одночасно може поділитися 18 і 30 без остачі, це є 6.
Розглянемо ще один приклад. Нехай перше число візьмемо щось цікавіше. Нехай це буде так. 2, 3, 30, 3, 90. Нехай це буде 90. Та, 90 хай і буде. А друге число сформуємо 3, 5, 7, 7, 210. Поступимо так само аналогічно, як в минулому випадку, розкладемо їх на прості числа. Починаємо з самого простого, з двійки, ділимо на 2. Будемо мати 45. 45 ділиться на 3, 15. 15 знову ділиться на 3, 5. 5 ділиться на 5, 1. Завершили розклад. 210. Ділимо як парне число в кінці 0, ви пам'ятаєте правила поділу. Якщо в кінці 0, 2, 4, 6, 8, ми можемо поділити на 2. Отримаємо 105. 105 ділиться на 3. Чому ділиться на 3 105? Тому що сума цифр числа 1 плюс 5 це є 6, ділиться на 3. Знову ж таки, правило поділу на 3. Отримаємо 35. 35 ділиться вже на 5, 7. 7 ділиться на 7, 1. Розклад завершили. Сформуємо тепер НСД. 2 присутні в першому і в другому розкладі. 3 присутні в першому і в другому. Трійка тут присутня, тут вже трійки немає. 5 є і в першому, і в другому розкладі. Ця сімка вже ні на що не впливає. Тобто в нашому випадку НСД буде дорівнювати 2 на 3 на 5. Дорівнює 30. Інакше кажучи, 90 і 210 без остачі можуть поділитися на число 30. І ще розглянемо таке поняття, яке називається НСК. Найменше спільне кратне. Запишемо НСК. Так само, як по відношенню до НСД, для того, щоб знайти найменше спільне кратне, потрібно мати як мінімум два числа. Як мінімум. Що таке найменше спільне кратне? Найменше спільне кратне – це є число, найменше число, яке ділиться одночасно на два даних числа. Розглянемо це аналогічно на прикладі, як це виглядає. Розглянемо простенькі якісь два числа, нехай це буде 15 і 42.
15 і 42. Розкладемо дані числа знову ж таки на добуток простих чисел. На добуток простих чисел. Перше 15 ділиться на 3, 5, 5 ділиться на 5, 1. 42 ділимо на 2, 21, 21 ділиться на 3, 7, 7 ділиться на 7, 1. 1. Як знаходиться НСК? НСК записується за принципом. Беремо всі прості числа з розкладу першого числа. Тобто 3 помножити на 5. І до них додаємо ті прості числа з розкладу другого числа, яких немає в першому розкладі. Дивимось, 2 в першому розкладі немає, домножили на 2. 3 в першому розкладі є. Причому, зауважимо, воно тут зустрічається один раз і тут один раз. Якби воно зустрічалося в другому розкладі два рази, ми б один раз на нього ще домножили. Зараз буде такий приклад. І ще в нас немає 7. Помножити на 7. Перемножимо 3 на 5 – 15, 15 на 2 – 30, 30 на 7 – 210. Тобто НСК наше дорівнює 210. 210 ділиться і на 15, і на 42. Розглянемо ще один приклад. Нехай перше число у нас буде, власне, 210, а друге число ми його домножимо на 3, і це буде 630, поділимо на 2, 315. Розкладаємо 210. Ділиться на 2, отримаємо 105. Ділимо на 3, отримаємо 35. Ділимо на 5, отримаємо 7. Ділимо на 7, отримаємо 1. 315. Як бачите, на 2 не ділиться. Чому не ділиться? Тому що в нас в кінці остання цифра 5. Якщо в нас не парне число, на 2 воно не ділиться. А зате воно ділиться в нас на 3. Тому що 3 плюс 1 – 4, плюс 5 – 9, 9 ділиться на 3. Отримаємо 105. 105 ділиться знову на 3, отримаємо 35. 35 ділиться на 5, отримаємо 7. 7 ділиться на 7, отримаємо 1. Отримаємо 1.
Зберемо НСК для цих двох чисел. НСК буде дорівнювати всі перші цифри з першого числа, тобто 2, 3, 5, 7. Переписуємо цілком повністю добуток. Тепер 3 є. Ще раз 3, так як ми казали минулого разу. У нас воно зустрічається другий раз. Домножимо на 3. 5 один раз зустрічається, 7 один раз зустрічається. Нам більше не потрібно. Перемноживши ці всі числа, отримуємо в результаті 630. Отримуємо 630. Виникає питання закономірне, а де використовуються ці числа? В першу чергу найбільше використовується НСК. НСК якраз застосовується найчастіше, коли зводять дроби до спільного знаменника. Тому що спільний знаменник двох дробів з різними знаменниками, зауважу, це якраз у нас і буде НСК. А про дроби у нас якраз наступне заняття. На цьому, я думаю, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого, панове.